Протягом 2025 року робоча група «Прозорість і підзвітність» Житомирської обласної військової адміністрації провела 50 засідань, де було розглянуто понад 750 публічних закупівель на загальну очікувану вартість 4 мільярди 799 мільйонів гривень. Вони стосувалися різних предметів закупівлі, мали свої специфічні умови та часові межі. Для більшого розуміння ситуації варто вказані переліки розділити на категорії. Перша категорія – це придбання послуг з водопостачання, теплової та електричної енергії. Доцільність та обґрунтованість цих закупівель очевидна. Загалом за рік було оголошено 68 публічних закупівель, на які було виділено кошти в розмірі 2 мільярдів 58 мільйонів гривень. Внаслідок конкурентного середовища серед контрагентів вдалося зекономити 76 мільйонів гривень. Також важливою частиною функціонування суспільства є медична сфера. Тож для її безперервного функціонування було оголошено 32 публічних закупівлі на придбання різних товарів. Загальна сума виділених коштів становить 321 мільйон гривень. При цьому за рахунок наявності конкурентних цін від постачальників економія коштів відбулася на суму 59 мільйонів 618 тисяч гривень. Варто зауважити, що ще 5 публічних закупівель було скасовано з різних підстав. Решта закупівель стосується всіх сфер діяльності громадянського суспільства. Варто зауважити, що в Житомирській області функціонують також робочі групи при районних військових адміністраціях, інформація щодо діяльності яких регулярно висвітлюється на офіційному сайті обласної адміністрації та у засобах масової інформації. Вказані групи дають змогу охопити більшу кількість публічних закупівель для об'єктивного і всебічного аналізу на предмет доцільності та своєчасності, аби мати змогу використовувати наявні кошти раціонально. Тож загалом протягом року було опрацьовано матеріали більше ніж 650 публічних закупівель. Внаслідок здорової економічної конкуренції сума коштів, що була заощаджена, становить 567 мільйонів 332 тисячі гривень. Додатково повідомляємо, що 35 публічних закупівель було скасовано з різних причин. Серед всього вищевказаного варто виокремити такий предмет закупівель, як безпілотні апарати. Громади їх закуповують, аби допомагати нашому війську. За 2025 рік було проведено 17 таких закупівель. Громади виділили кошти на придбання вказаних товарів в розмірі 350 мільйонів 184 тисячі гривень. При здійсненні цих закупівель, враховуючи наявність різних постачальників, вже вдалося придбати понад 2500 апаратів різних модифікацій. Також було зекономлено 14 мільйонів 320 тисяч гривень, що дозволить оголосити нові закупівлі на придбання необхідного обладнання та ще більше допомагати нашим Збройним силам.